Із САТҐУРУ немає болю, немає печалі, є тільки вічне блаженство і спокій. Dukh Mein Sumiran Sab Karey, Sukh Mein Karey Na Koi, Jo Sukh Mein Sumiran Karey, Dukh Kaahey Ko Hoyе. Значення. Всі згадують Бога в моменти страждання, але ніхто не згадує Його в моменти радості. Але якщо Бога згадувати навіть у щасливі моменти, хіба буде тоді печаль? Сант Кабір Дев Джі дав світові дуже важливий урок через цю доху. Пам'ятайте про Бога завжди. Ніколи не забувайте про Нього, ніколи не віддаляйте своє серце від Нього. Кожен момент болю, кожен момент радості діліть спочатку з Бхагаваном. Зробіть його своїм постійним супутником. Тоді ви зрозумієте, що таке справжня любов, справжнє щастя, любов, яка ніколи не може бути зруйнована, щастя, яке ніколи не може бути зменшене. Він сам є щастя. Коли САТҐУРУ обіцяє вам вічне блаженство, вічний мир, вічну любов у його товаристві, ви справді вірите йому? Чи зверталися ви до нього, щоб випробувати це хоча б в один момент свого життя? Сама присутність САТҐУРУ на землі – це найбільше нагадування про те, що вам потрібна безумовна любов і щастя. Люди думають, що САТҐУРУ весь час говорить про любов, що його сатсанг дуже простий, але ви не усвідомлюєте глибокої суті любові, ви не досліджуєте своє серце, ви не намагаєтеся зосередитися на його премі. Ви зосереджені на всьому, крім того, щоб стати люблячою людиною. Це дуже сумно. Вчіться у святих, вчіться на вченні САТҐУРУ і на прикладі, який він подає всім. Пам'ятайте про Бога завжди, зробіть його своїм вічним супутником.